Те, що відбулося сьогодні в українському парламенті, свідчить про те, що в нашій державі, в Україні, як такої законодавчої влади, найвищої гілки законодавчої влади вже не існує. Парламентаризм в Україні сьогодні вмер. Те, що відбувалося нині, це повна комедія, це є повний фарс. Це демонстрація повної узурпації влади в державі. Сьогодні в державі одним кримінально-олігархічним кланом узурпована виконавча влада, узурпована судова влада. І з сьогоднішнього дня факт здійснився, узурпована і повністю законодавча влада. Всі ті рішення, які ухвалювалися руками, всі ті рішення, які ухвалювалися нібито голосуванням картками, причому голосування було чужими картками, є абсолютно нелегітимними, є абсолютно незаконними. Те, що вони в один кошик поназбирували цілу купу законів і повпихували їх зараз під час процесу бюджетного, це є, власне, демонстрація повного безсилля і незаконності тієї влади. Фактично ця влада, режим Януковича, чітко веде державу до громадянського протистояння. І ті протистояння, які можуть статися завтра, а вони будуть однозначно через те, що ця влада не ставить абсолютно ні в що народ, не ставить абсолютно ні в що закон. Нести відповідальність за ці протистояння буде однозначно ця влада режиму Януковича. Та влада, яка сьогодні представляє і президента, і Кабінет міністрів, і більшість у Верховній Раді України. Парламенту в Україні не існує.
Сьогодні Віктор Янукович, Володимир Рибак і вся партія регіонів здійснили злочин. Це захоплення державної влади. Голосування, яке відбулось в парламенті, є повністю нелегітимним. Рибак не має права підписувати ці папірці, які начебто проголосовані, а Віктор Янукович тим більше не має права робити ці папірчики законами України. Основне, чому вони пішли цим шляхом голосування, це не бюджет, а їм треба було прийняти зміни до регламенту, які дають можливість саджати опозиційних депутатів за спрощеною процедурою. Щойно був проголосований закон, який дає можливість 226 рук можуть проголосувати в будь-який момент, в будь-якому місці і позбавити народних депутатів від опозиції, недоторканості і можливості боротись за права українців. Це була основна мета сьогоднішнього дійства. Ми звертаємось до міжнародного співтовариства, Режим Віктора Януковича і Партія регіонів повністю знищили українську державну владу. Це є не що інше, як повалення конституційного ладу та захоплення влади в країні. Ні Янукович, ні Рибак не мають права підпису цих актів законодавства. Те, що вони спростили процедуру притягнення до кримінальної відповідальності депутатів від опозиції, нас ніяким чином не лякає. Але, як ми казали, після таких подій Україну очікує друга хвиля протестних акцій.
Шановні представники засобів масової інформації, до мене звертались з такими питаннями, де були представники опозиції. Ще раз хочу наголосити, розуміючи, що ту абсурдність і ті закони, які на сьогоднішній день виносились в Верховній Раді, розуміючи, що той бюджет, який не відповідає інтересам країни, представники трьох опозиційних сил були в кабінеті пана Рибака, довели переговори до того, щоб це не допустити. Віце-спікер Верховної Ради пан Калетник був заблокований в своєму кабінеті. Не знаємо, яким чином, через вікно чи огородами він тихенько втік і тихенько таким же чином обманним путем почали проводити засідання Верховної Ради. Ще раз хочу підкреслити, всі ті закони, які сьогодні були з порушенням всіх норм, регламенту, обманом були прийняті, не мають ніякої законодавчої сили. Якщо ці закони будуть підписані головою Верховної Ради та президентом, ми будемо ініціювати референдум до легітимності, до недовіри пану Рибаку, Верховній Раді, голові Верховної Ради та президенту України.
Дякую.
Який може бути референдум, якщо ви знаєте, що це неможливо провести?
Насправді є запитання після.
Зараз один з ваших депутатів позафракційних сказав, що позафракційні, а також опозиційні депутати збираються скасовувати рішення підняттям рук, і у них є для цього 232 голоси. Чи це правда? Чи ви будете так просто стояти і звертатися до міжнародної спільноти? Дякую.
Скажіть, будь ласка, якщо зараз на очах української громадськості, міжнародної громадськості, ті люди, які себе називають народними депутатами, вчинили насправді державний переворот. Вони всім задемонстрували, що вони плювали на закони, на Конституцію України. Вони всім показали, що можна підняти частину рук і зразу ж таки називати цифру нібито 235. Ви вважаєте, ми повинні їм сьогодні уподібнюватися? Звичайно, таку акцію можна зробити, про яку ви зараз сказали, але у вигляді лишень, скажімо, насмішки над тим, що зробили сьогодні представники більшості разом з комуністами. Але насправді нам зараз не до сміху, товариство. В країні державний переворот, в країні повністю узурпована влада. Диктатура повністю підібрала під свої можливі Управлінські механізми, виконавчу, законодавчу і судову гілку влади. Тепер слово має говорити тільки вулиця. І все. А робити якісь зараз, ну скажімо, кроки, які не мають ніякої юридичної сили, не має абсолютно жодного сенсу. Нам же ж так само треба думати і про наслідки. От уявіть собі, так можна би було таке зробити. Міг би вийти віце-спікер Кошулинський, оскільки там, скажімо, навіть не включені мікрофони, але в мегафон міг би оголосити: давайте піднімемо руки і проголосуємо за нелегітимність всього того, що було ухвалено. Ми би це зробили. А знаєте, що би було потім? А потім ця влада бандитська приходила би до засобів масової інформації, до міжнародної спільноти і казала би: дивіться, вони ж таке саме зробили, як і ми. Значить, в принципі, ми праві, значить, нам це можна робити. Ви ж зверніть увагу, вони саме так і діють протягом останнього часу. Саме через те ми того не будемо робити. І ми задекларували, наші кроки будуть іншими. І ми визначимо ті кроки і обов'язково вас проінформуємо детально, що ми будемо робити завтра. Чи там післязавтра, чи протягом наступного часу. Але на нинішній час, на нинішній день є абсолютно очевидним, це рішення нелегітимним. Те, що ми сьогодні бачили в парламенті, це є чисте паяцтво, це є абсолютна зневага до українського законодавства та й взагалі до поняття такого, як право. Ні голова парламенту, ні президент не має права підписувати ці закони. Якщо вони це зроблять, значить вони стануть такими самими кримінальними злочинцями, як і всі ті, які тут піднімали руки. Тому що оце паяцтво – це було кримінальний злочин. Тому опозиція, яка, на превеликий жаль, не має більшості в тому парламенті, але яка відповідним чином знає, як буде реагувати, вже розробляє відповідні кроки, які ми озвучимо для вас, коли це будуть чіткі кроки і зрозумілі кроки. І звісно, що ми чітко розуміємо і усвідомлюємо, що тепер слово буде говорити вулиця. Але вулиця не буде говорити так слово, як це було до цього часу. Можете навіть в тому не сумніватися.
Ваша пропозиція робити тим же самим чином, яким робила Партія регіонів, це означає легімітизувати ті дії, які відбулись на сьогоднішній день з порушенням всіх законів. І цього робити ми не будемо. Ми не будемо ні в якому разі подібнитись до того, як поводить себе Партія регіонів і те, що відбулося сьогодні.
Подібнюватися до них.
Це означатиме ваша пропозиція таким же самим чином піднімати руки без проведення Верховної Ради і казати, втягуватись в це змагання, хто кого буде обманювати. Злочин був зроблений, і ніяким чином ми тим же самим шляхом легітимізувати це не будемо.
Злочинів було зроблено мільйон за місяць, і ви досі нічого не придумали, що не робите.
Вони, дозвольте, я завершу. Дозвольте.
Ми, народні депутати України, вони клоуни, які по вказівці Януковича вирішили захопити державну владу. Але ми не будемо їм уподоблятися. Хочу вас офіційно юридично повідомити, що щойно ми передали спеціальну заяву відповідно до закону України про регламент, яка забороняє голові Верховної Ради України підписувати будь-який закон, який начебто був прийнятий в стінах Верховної Ради України, і яка зобов'язує його повернути депутатів до сесійної зали і провести процедуру голосування, як це визначено законом і Конституцією. Ми стояли і будемо стояти на стороні закону. В цьому і є відмінність між нами і регіоналами. Вони по поняттям, ми по закону. І вважаю, що не дивлячись на те, що вони діють по безпреділу, але якщо ми будемо йти правильним шляхом, ми все рівно доб'ємось свого. І уподоблятись їм ніхто не буде. Асинхронна відповідь, звичайно, повинна бути. І в першу чергу ця асинхронна відповідь – це вулиця, це наші протестні акції, які зараз отримують другу хвилю.
А якою буде ця хвиля?
Враховуючи, що влада абсолютно ігнорує протестні акції, враховуючи, що Янукович не звертає ніяку увагу на протестні акції, чи є в опозиції якийсь реальний план дій?
Я думаю, що вони тільки роблять вигляд, що вони не звертають увагу на те, що зараз робиться на Майдані і навколо Майдану. І тиск, звісно, що на владу буде продовжуватися.